Відлік розпочався. З першого липня дві тисячі шістнадцятого року українці будуть змушені спустошити свої гаманці на кілька сотень або на кілька тисяч гривень. Впродовж шістдесяти днів люди мають оплатити податок за зайві квадратні метри житлової або нежитлової площі. За новими нормами така плата зменшилася вдвічі. Тепер оподатковуються квартири, площа яких перевищує шістдесят квадратних метрів, та будинки, квадратура яких є більшою ста двадцяти квадратів.
Тобто ми проводимо нарахування в дві тисячі шістнадцятому році за п'ятнадцятий рік по об'єктах житлової та нежитлової нерухомості, загальна площа, по загальній площі. Відповідно, підлягає оподаткуванню вся, ну, вся площа, але є окремі обмеження щодо, ну, є пільги, то можна так сказати, по житловій нерухомості, по фізичних особах. Це шістдесят квадратних метрів пільга надається на квартиру, на квадратні метри по квартирі. сто двадцять квадратних метрів – це якщо що стосується житлового будинку, і сто вісімдесят квадратних метрів – це якщо у громадян у власності є і квартира, і житловий будинок.
Більша квадратура буде оплачуватися відповідно до тих відсоткових ставок, які прийняті органами місцевого самоврядування. Коливання буде від нуля до трьох відсотків від прожиткового мінімуму.
Що стосується ставок, то ставки приймаються окремо, в залежності від того чи іншого типу, чи то житлова нерухомість, чи то нежитлова нерухомість. І нарахування проводиться кожною радою окремо. Це, тобто, є міською, сільською, селищною радою, в залежності від того, і ну, там є і зональність, і це, тобто все це, що стосується ставок, це відповідно в, у, в руках кожної ради.
Повідомляти про суму сплати будуть листами щастя. Якщо така звістка не надійшла, людина повинна сама уточнити суму нарахування.
Повідомлення зараз направляються. М, Прохання також е, громадян, яким не надійшли на сьогодні повідомлення, за можливістю, е, якщо вони володіють об'єктами, квартирами більше шістдесяти квадратів, будинками більше ста двадцяти квадратів та будинками і квартирами більше ста вісімдесяти квадратів, звернутися е, за місцем приписки до е, податкової для звірки даних і м, по можливості отримання цих повідомлень на місцях.
Відмова або ж ігнорування сплати обернеться нарахуванням пені. Коливатиметься вона відповідно за дні боргу і становитиме десять або двадцять відсотків. Що ще підлягає оподаткуванню, окрім зазначених квадратних метрів, та хто не платитиме житлового податку, дивіться у підсумках тижня на нашому телеканалі. Максим Посполіта, Сергій Рибчинський, новини телеканал «Ексклюзив».